Тиша, спокій та очікування. А згодом і перший улов. На Хустщині відбулися змагання з риболовлі серед ветеранів та представників Закарпатського обласного осередку Української федерації спорту інвалідів з порушенням опорно-рухового апарату. У змаганнях взяли участь близько тридцяти учасників, які змагалися в різних номінаціях, зокрема за найбільший улов за вагою.
Я думаю собі, що цей захід сьогодні пройде успішно, з хорошим настроєм. Ми з керівництвом, апаратом міської ради, виконкому міської ради прийшли їх підтримати, побажати, щоб наловили чим побільше риби. Але саме головне для нас це важливо, це спілкування, обмін досвідом. Що в нашій громаді це проходить, для нас теж це важливо. І будь-який захід, що стосується наших ветеранів і інвалідів, це нам приємно і добре, і ми рахуємо, що ми зробили щось корисного для цих людей.
Пан Василь риболовлею займається чималу частку свого життя. На турнірі він допомагає новачкам вправно тримати вудку та правильно використовувати наживку.
Багато хлопців, які, ну, там ми не зустрічалися напередку, але є багато хлопців, із якими ми в місті цю проходили війну. І тому, як казати, я скажу, чим більше ми збираємося, тим краще ми тим починаємо жити, легше нам жити із простими громадянами.
А от пан Богдан сьогодні налаштований перемагати.
Дякую хлопцям, що організували для нас таку от можливість, що можна.
Каже, риболовля подобається йому за можливість побувати наодинці у тиші.
Дякую хлопцям, що організували для нас таку от можливість, що можна прийти трішечки віддихнути морально від того всього, що там було.
Захід був організований з метою підтримки та вшанування ветеранів, а також сприяння їх активному дозвіллю. Ветерани, особливо ті, хто повернувся з бойових дій, часто стикаються з почуттям ізоляції. Такі заходи створюють безпечне середовище для спілкування з однодумцями та взаємопідтримки.
Ми взагалі підтримуємо всіх ветеранів і всіх захисників наших, які повернулися, які зараз є ще служать у армії. І саме основне, що підтримувати хлопців, які повернулися, які звільнилися, особливо тих, які внаслідок війни отримали поранення або захворювання, які, внаслідок чого вони звільнилися, і щоб вони змогли нормально інтегруватися у цивільне життя.
Ці змагання не про першість, вони про увагу до кожного, про те, як важливо бути частиною громади, відчувати себе потрібним, бачити поруч тих, хто розуміє.
Хочу подякувати Василю Івановичу за І власнику цього місця Олександру, щоб він дав змогу нам і мати цю рибу.
Долучився допомагати, тому що вважаю це обов'язок кожного нашого громадянина допомогти якби людям, котрі служили.
Згідно результатів змагань, перше місце посів Юрій Губаль з міста Хуст, друге – Петро Шелевер з міста Хуст, а бронзу отримав Андрій Сьомін з міста Ужгород. Всі учасники нагороджені подяками, а призери отримали нагороди та пам'ятні призи.